Добрий день, друзі. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати, от така у нас от новинка з'явилася. Мабуть, пам'ятаєте, бачили вже у нас блокировка механічна є в продажу 5100, якщо вал китайський, і 6100, якщо вал оригінальний буде комплект. А це у нас от варіант за 5300, вал китайський. І вона, ну, якщо ви бачили, от тут от таку як кочергу зробили, важель керування, так? Під таку рукояточку з ВОМ, більш зручнішу. Там була у нас гумова така рукоятка і важель там інший, він вигнутий був. Тут важель вже прямий. Це отакий от у нас комплектик, 5300 коштує, тобто все тут у комплекті. Тут болт, звісно ж, ви перекрутите. Це так, транспортне положення, воно отак, щоб ви роздивилися. Тобто по-іншому воно вже буде керування. Отак от вивели, зробили. Це знову ж таки, це на велику кабіну у нас розраховано. 5300 коштує. Так, із новинок. Це пружинка у нас от, ну, комплект йде сюди. Вона там з краю. Так. Є отака направляюча під педаль щеплення. До поліка вона прикручується. І тут ходить оця от сама педалька, щоб вона не болтихалася, 75 гривень. Потім отака от новинка, це у нас от оська для педалі щеплення на двох таких підшипничках. Це у нас 350 гривень коштує. І є отакий за 500 гривень, це у нас приварна втулочка з двома підшипниками. Знову ж таки для щеплення, щоб більш комфортніше вам було. І є отака от у нас ще направляюча. Це у нас під важель реверсу. Отак вона вкручується сюди. Отака от направляюча коштує 35 гривень. Друзі, давайте от покажу. От воно, ці от блокировочки у нас приїхали. Так вони виглядають у нас. Так, це у нас от по 350 гривень оці от оськи на щеплення. Приїхали подовжувачі крил, фарбовані сині, бо закінчувалися вони у нас. Це у нас під панельку старого зразку лівий, правий кронштейн для кріплення. На глушилочку у нас приїхали такі. Так, це от у нас українські поприїжджали кожухи і кронштейни кріплення заднього фонаря. Отак вони виглядають. Це вже у нас виробництво Ukraine. Тобто не білоруські, дешевше вони будуть. Друзі, якщо вас зацікавила дана пропозиція, тут ще багато що приїхало. Будь ласка, звертайтеся, номер в описі під відео можете знайти або в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляди. На все добре.